Учасниця – це Поліна Дашкова. Вона почала займатися вокалом лише два роки тому, а до того займалася танцями і мріяла стати балериною. І чи стане вона поєднувати у своєму номері танці і спів, чи зосередиться винятково на вокалі, дізнаємося за мить. Поліна Дашкова.
Біля мене мама та тато Поліни, а ще дуже велика група підтримки. Наприклад, мені, коли я хвилююся, допомагає шоколад або якісь інші солодощі, а Поліні допомагає солодке втамувати хвилювання?
Звичайно, Поліна, як і всі дітки, любить дуже цукерочки. Я Поліні бажаю успіху і дуже за неї переживаю.
Ви завжди поруч, коли Поліна виступає?
Ну, стараюсь быть, когда есть возможность, скажем так. Я ей желаю, желаю ей хорошо выступить.
Я так само бажаю їй перемоги.
Поліна Дашкова займається вокалом лише два роки. У неї немає музичної освіти, але її вроджений талант оцінили вже на багатьох співочих конкурсах.
Цей диплом мене нагородили на першій дитячій премії Ukrainian Kids Awards. Це конкурс Art Talent Fest.
Вона відчуває пісню, музику, голос є. Ну, не, не займалася там музикальну школу, якось мама не віддала вчасно. Але ніко, я, я рахую, що ніколи не, не пізно чомусь вчитися.
Із трьох років Поліна займається народними танцями, але завжди мріяла бути балериною. Свої пуанти далеко не ховає, часто перед дзеркалом робить танцювальні па. Батьки дівчини із розумінням ставляться до захоплень своєї артистки.
Ее задача учиться, заниматься, это ее работа. И <clears throat> по возможности, возможности мы, наоборот, пытаемся освободить ее от лишнего.
Із татом у Поліни особливо теплі стосунки. Вони розуміють одне одного без зайвих слів, тож батько ніколи не ображається на дитячі вибрики Поліни.
Папа один раз лежить на дивані, заснув, а просинається, в нього ногті на ногах накрашені. Я йому накрасила червоним лаком.
Ось такою веселою рідні бачать Поліну майже завжди. Вона оптиміст по життю і їй ніколи не буває нудно.
У свій вільний час я люблю повишивати. Ще, звичайно, це ще не готова робота, але закінчу. Це свята Христина. У мене бабуся в Закарпатті Христина, я для неї вишила.
Вона дуже здібна дитина, і вона все сприймає дуже легко і, і абсолютно на все реагує ось так. Я їй кажу: Поліна, треба зробити тут таке. Все, вона все відчуває і, і повторює, і сама щось, щось від себе ще додає.
Пісня в мене називається «До Бога». Прошу, щоб він надав миру, злагоди, захистив нас від цього лихого. І хочу побажати всім людям радість, щоб вони вірили в Бога, вірили в те, що він нас захистить від цього лихого, від війни.
Ой, вийду зранечку я з хати. Ой, буду пісню я співати. Полі квіти я збирати. Та й віночок файний заплітати. Заспіваю я до Бога, щоб відбулась його воля. Мій край рідний він оберігав, та й від лиха землю рятував. Ой, чому ж мені не заспівати? Повернулась віночком до хати. Душа мого краю розквітає, Бог від лиха нас оберігає. God, I hope you heal my prayer. Feel your will on what I say. In your grace I hope and strive. Та й від лиха землю рятував. Мій край рідний він оберігав, та й від лиха землю рятував.
Поліна Дашкова! До Бога! Поліна, надзвичайно красива пісня, надзвичайно красиві в тебе малюнки на тілі. Ти величезна молодець. Олександр Ксенофонтов, чи розділяєте ви мою думку?
Абсолютно розділяю. Надзвичайно гарна пісня, надзвичайно гарний номер. І мені дуже-дуже було приємно слухати цю річ. Але, Поліночка, в тебе дуже багато довгих нот в цій пісні. І якщо на довгій ноті чути серйозні проблеми з інтонацією, це надзвичайно, ну, будь-кого, хто відчуває, скажімо так, душею, вухом, його ранять оці от такі нечисті нотки. Над цим треба дуже серйозно працювати. Дякую.
Дякую вам за коментар. У нас є ще час попрацювати. До фіналу ще лишається час. двадцятого листопада він буде на Мальті. Поліна Дашковська, ваші аплодисменти.